Щось ти, Петруха, до нас цей зачастив? Що ти?
Та просто у вас прикольно, весело, а в моїй кімнаті атмосфера не дуже.
А валізу чого з собою постійно таскаєш?
Та я ж свого сусіда ще погано знаю. Не хочу цінні речі в кімнаті залишати.
А цінні речі це ковбаса?
Не спрацюємось, якщо ти з самого початку нам нічого не договориш.
Та просто ключі в мого сусіда, а він кімнату закрив і пішов кудись.
Петруха, відкриє тобі велику таємницю. На дворі 21 століття. Вчені винайшли мобільні телефони, можна йому подзвонити.
Так я ще номера його не знаю.
Да, хріново.
Блін, прикольні бутрики, Петя.
Петруха, ти що сьогодні каші мало їв?
Та ні, як завжди, а що?
Так тут відкрито. Треба було просто добре двері дьорнути.
Та то я, певно, боявся силою переборщити, щоб двері не зламати. Дякую.
Прошу дуже, звертайся. Але наступний раз не безкоштовно.
Дякую.
Твоя мала?
Угу. Марічка. З армії мене дочекалася, наречена моя.
Респект.
У тебе дівчина є?
О, в мене їх багато. Дивись. Інеса. З фігуркою хорошою, але стервочка. Це Ксю. Глибока душа. А, це Валя, дочка начальника податкової.
Ні, я не такий. Я однолюб.
Так я теж. Просто на кожному окремо взятому часовому відрізку. Тобі щось взяти, я за водичкою.
Мені мінералочки візьми, будь ласка.
Окей.
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні Діти вчаться захищати кордони, знають всі розклади, маршрути і режими, і те, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив, ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Бери. Дякую. До речі, дівчата, ця міцелярка просто клас. Я вже півроку користуюся, ніяких тобі подразнень чи алергії.
Прикольно.
А оцей лак, до речі.
Привіт, дівчат. Я так розумію, ми тепер сусіди? Нормальні умови.
Привіт. Я Таня.
Дарина Борщевська.
А це Оля і Юля. Ми з сусідньої кімнати.
Приємно. Я так розумію, це ліжко моє.
Ага.
Ти, мабуть, комусь із хлопців рюкзак переплутала.
Я його ніколи не переплутаю, на ньому шеврон мого тата.
А, ну, там всі ці чоловічі штучки.
Сама ти чоловіча штучка. Ці всі речі мої. Боже, я дівчат не ображаю.
О, Петруха, а де Толян?
Та вийшов з Марічкою поговорити.
А ти що, нашу кімнату сторожуєш?
Та просто двері в мою кімнату захлопнулись.
Так зараз розхлопнем?
Та я ж не хотів тебе напрягати. Я краще тут з вами посиджу, тут цікаво.
Петруха, кажи, як є.
Я не можу.
Нічого не бійся.
Він сказав, що якщо я комусь скажу, то він мене поб'є.
Хто? Твій сусід?
Так, він не пускає мене в кімнату.
А де ти збираєшся ночувати?
На вокзалі, як вчора.
Будь тут.
Ти тут звідки намалювався?
Було відкрито.
Не бреши, я двері на ключ закривав.
От, що ще раз виженеш пиріжка з кімнати.
То що, ти йому хто мамка?
Ти що порнушки принесеш, що й мамки вважаються.
Двері з тієї сторони закрий. О, ну давай. Тоді всі дізнаються, що це ти мою кімнату вскрив.
Хто тобі повірить?
А це вже нехай поліція розбирається. А знаєш що? Давай, вдарь мене прямо отсюди, щоб поліції було легше справу закрити. А я дуже охоче зіграю жертву булінгу.
О, Толян, ти вже тут? Ану, допоможіть мені.
А що ти робиш?
Я так подумав. Петру з нами комфортно. Та хай потусується деякий час. Місця вистачає.
Дякую вам дуже. А що з моїм сусідом робити? Може, звернутися до начальника факультету?
Так ти стуканути навіть не думай. В армії стукач гірше криси, самі розпетляє.
Як?
Як? Лящів настріляємо йому і все. І не таких дідів виховували.
Не рухай лайно, не буде смердіти.
Та на...
На все свій час. Давайте. Так, пацани, ну що, відмічаємо завтра присягу?
Та можна!
А, давайте скидайтесь тоді.
А що по чому?
По 100. Дарина йде?
Не знаю, напевно.
Ну давай, мені конкретику треба, йди спитай в неї.
Ей. Ау.
Ти загубився?
Ні.
Ну, то зроби так, щоб я тебе шукала.
Ну що, Дарина йде?
Так, я її пригощаю.
Так, ну має вистачити. Що, Оля вона
А хто вам сказав, що ви ще завтра будете в академії?
Святкувати будете, коли станете повноцінними курсантами.
Так ми вже курсанти, ми здали всі іспити.
Ці іспити і моя бабуся здасть. Треба здати тест, який розробив Дмитро Васильович Біловус. Це мій наставник і дуже розумна і поважна людина.
Ну, якщо треба, то здамо.
Після присяги, чесне слово, можемо вам розписку написати.
Зазвичай цей тест здається на випускному курсі, але ви з нього почнете.
А можна дізнатися, чим ми удостоєні таких привілеїв?
Часи зараз такі, восьмий рік війни. І плюс я вам економлю 4 роки. Якщо ви не здасте його на випускному курсі, <laughs> то 4 роки коту під хвіст. Якщо здасте зараз, то у вас є шанс стати нормальними бойовими офіцерами.
Іван Ростиславович, ну come on, ну завтра вся академія приймає присягу. Що вам слабо з нами посидіти?
А тобі слабо 300 разів присісти.
Та запросто. Ми тут не дріщі якісь. Давайте, якщо я присяду більше, ніж ви, то ми не здаємо ніякий тест Білоуса.
А якщо ні, то буде все по-моєму. Всіх влаштовує?
Так.
Я чув, що у нього рука хвора.
Присідати то якось не цікаво. Не по-чоловічому. Краще відтискатись.
Та ні, краще присідати. Я був чемпіоном в школі по присіданням.
Будемо відтискатись.
Давай, пацани, пацани, давай трохи підтримаємо Андрюху. Давай, ми! Хорош! Давай, Андрюха! Давай, підтримай, ну! Давай! Давай! Давай, ми! Давай, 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 давай!
Ну що, все?
Давай, пацани, ну! Давай! Ну ти термінатор, давай! Давай, він же майже все, він же майже все, давай.
53, що у вас?
49, 50,
Іван Ростиславович, ну здамо ми ваш той тест після присяги.
52.
Ні, ну він більше не зможе.
Може, нічия?
Дякую. Ну що, все було чесно? Чекаю всіх на тесті.
Скажіть хоч, як нам підготуватися до нього?
Це ваша проблема.
Що, пиріжок, страшно? Повидло не потекло?
Ну і красивий офіцер попався. Я казав, що він якийсь притрушений, блін.
Так, він ветеран, має орден за мужність. Виконував завдання у складі спецзагону, звільняв наших хлопців з полону, був поранений.
А що з тестом його?
Глухо. Ніякого тесту Біловуса інтернет не знає. А якщо інтернет не знає, значить його не існує.
Логічно.
Так, може, Криниця нас на понт бере і нема взагалі ніякого тесту.
О, Толік з Дариною йде. Може, вони щось дізнались?
Ну що там? Що старшаки кажуть?
Короче, тест капець який важкий.
Він ніколи не повторюється з року в рік, там спеціальний алгоритм.
Да, який він буде в цьому році, знає тільки проректор.
Всі документи у нього.
Ага. Ну, тоді треба якось потрапити до проректора в кабінет і, поки його там нема, зробити своє діло.
Як?
<laughs> Менше знаєш, краще спиш.
Дивись.
Так, ну що тут? Йоханий бабай. Оце фірма.
Працюють профі.
Треба всім нашим показати, що були готові.
Ні, не всім.
Згоден з тобою. Пиріжок слабке звено, він тут зальотна пташка. На.
Петруха нормальний пацан.
Та ні, він прикольний малий, але академія то не його. А так завалить тест Криницького і поїде собі додому торти пекти. Та і вдвох, ну, удобніше жити, чим трьох.
Я Петруху в обіду не дам. Пропоную провчити і позбутися того хаму по сусідству.
А, <laughs> не думав, що скажу тобі про це, але ти правий. Краще милий пиріжок, аніж ти. Безмозле бидло.
Збираємо всіх наших в аудиторії, крім нього.
Пішли.
Так, дивіться сюди. Це перший етап. Скажений крос. 5 кілометрів лісом.
Це фігня.
Фігня, але є нюанс. Кожен кілометр треба пробігти по свистку Криницького 100 метрів за 15 секунд. Якщо бігти в розбалансованому темпі, більшість здохне ще на другому кілометрі.
Я пропоную тактику вовків.
Напасти на Криницького і роздерти його на шматки.
Майже. Я побіжу першим. Буду задавати темп. За мною побіжить 5 самих дохлих. Петя та інші не обіжайтесь. Якщо хтось буде не встигати, нічого страшного, я збавлю темп. Останніми біжать самі витривалі і фізично сильні.
Я і Абрамчук. Будемо піднімати, якщо хтось впаде.
Це був перший етап. А тепер другий. Смуга перешкод. Вся фішка в тому, що треба просто проповзти під рядами колючого дроту.
Це фігня.
Не зовсім. Є один момент. З однієї сторони дріт натягнутий на 10 см нижче. Тому пиріжок буде повзти зі сторони, яка натягнута найвище.
А інші нехай відшиковуються по ширині талії від мене до Дарини. В неї талія як пантери.
Останній етап. Найскладніший. Стіна. Скажу одразу, самостійно її здолати ніяк. Тому ми будемо будувати живі сходи і по черзі підійматися.
О, Петя бежит так, меняем тактику, пацаны. Давай, Хатыщук, страхуй. Давай, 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 давай. Молодец. Давай. Так. Уверх. Давай, меняемся.
А як залізе останній?
Є одна ідея.
Андрюх.
Що, ти хотів мене злити, да? Якщо ти мене зараз не витягнеш, я накатаю на тебе заяву.
Хто тобі повірить? А це вже нехай поліція розбирається. Давай. Вдарь мене прямо от сюди, щоб поліції було легше справу закрити. А я дуже охоче зіграю жертву булінгу.
А хто тобі повірить?
Вітаю всіх, хто пройшов тест і залишився. Завтра ви складете присягу.
Бачите, ви в нас сумнівалися.
І ці сумніви нікуди не поділися. Я знаю, що курсант Симак хам і нахаба. Але розбиратися з ним потрібно не під час завдання. В цей момент він частина вашого колективу. А ви не допомогли йому впоратися з завданням.
Іван Ростиславович, він не був частиною нашої команди. Без нього ми справжній колектив.
Чудово. Зараз ми це і перевіримо.
Ми це до ночі будемо мити.
Ні, говори за себе, я планую швидко впоратися.
А це що?
А це мама порекомендувала цю штуку. Класно розчиняє найскладніші забруднення.
Звучить як реклама в кіно.
Ну, не хоч як хоч.
Та я ж пожартував.
О, це просто жесть. Фу, якщо перші дні такі, то що ж буде далі?
Та якщо ми пройшли найважчий тест, я думаю, що далі має бути лише легше.
Друже, я в армії був цілий рік. Повір, далі хуже.
Це ж не армія.
Погоджуюсь, криниця — це каторга.
Що ж ви соплі свої порозпускали? Ну буде як буде. Робіть, що сказано, і все буде окей.
Дарина права. Не будемо завчасно кипішувати. А краще привітаємо Петруху з новосілля! Тепер ти можеш жити в своїй кімнаті.
Я якраз хотів запропонувати. Може, ми залишимо все як є? Ну, я вже просто так звик з вами.
А я, до речі, звик до Петькиних перекусів. <laughs>
Ну, не будь такий корисливий. Хоча бутерброди в тебе топчик.
Угу.
Добре, поговорю з проректором. Якось помістимось. Я, Абрамчук Андрій Сергійович, вступаю на військову службу
І урочисто присягаю народу України
завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет,
територіальну цілісність і недоторканність.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Накази командирів.
Неухильно додержуватись Конституції України та законів України.
Зберігати державну таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки
в інтересах співвітчизників.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.